шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по двадцяти одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили тридцять чотири кацапські дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, два засоби протиповітряної оборони, тринадцять артилерійських засобів, два склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі партизани підірвали автівку, в якій знаходився рашистський офіцер із кавказького підрозділу. У тимчасово окупованому Донецьку після влучання палала військова база рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В Астрахані палала адміністративна будівля, в Таганрозі пролунали вибухи. В ГАУ Курськ внаслідок атаки непізнаних безпілотників пошкоджено будинки, компресорну станцію залізничного вокзалу та лінію електропередачі.